Приїхали ми вже до цього порт Грімо, гуляємо тут, милуємося цими краєвидами і відчуваємо себе як в Венеції. Чекаємо вже на наш невеличкий човник, який зараз під нашу групу підженуть, як вони сказали. Десь нас двадцять чимось людей сьогодні. І будемо плавати цими каналами, милуватись спочатку з води цими будиночками. Вони як кольорові, як десь в Мурано-Бурано біля Венеції. А потім ще піднімемось на панорамний майданчик церкви, біля якої я стою, тому що також звідти дуже гарні краєвиди на триста шістдесят градусів.
With your head stuck in the sand. I think of all the chances you blew. Yeah, nothing turned out as you planned.
Як ви бачите, тут можна взяти в оренду як маленькі човни, персонально для вас, десь за тридцять євро на тридцять хвилин, так і сплавати на загальному човні зі всіма десь за шість чи сім євро з людини, як то зробили ми. Атмосфера в цьому місті взагалі була дуже чудова, світла та якась релаксова. Там дуже красиво, рекомендую туди приїхати, якщо будете десь там поряд. Ну а ми вже сіли в свій човен всією нашою групою та відправились вивчати ті всі канали з води і роздивлятись, а як там живуть всі ті місцеві жителі, та відчути себе хоч трошки, як в якомусь пригодницькому фільмі.